Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій молитві і запрошую в цю подорож, подорож життя з Богом, прослави Бога і прохання про благословення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки. Нехай серце живе ваше повіки. Це то прохання, це то благословення, яке сьогодні кожен з нас мав би просити в Бога і водночас дарувати своїм рідним, своїм близьким, тим людям, за яких ми молимось. Тобто просити, щоб їхнє серце жило вічно, щоб їхнє життя тривало довго. Бачите, на цій війні немає дрібниць. Та як і на будь-якій іншій війні немає дрібниць. Тому що все відносно того, як живуть наші бійці, чим вони харчуються, в що одягнуті, наскільки їхній побут життя є побутом життя, а не виживання. Наскільки люди, які втратили помешкання, втратили рідних, близьких, дійсно отримали підтримку, не зневагу, а підтримку. Підтримку в значенні тому, що їх повертають до життя. Саме відносно все це і формує націю. Наскільки одні здатні підтримувати інших, наскільки одні здатні допомагати іншим створювати умови цього життя. Знаєте, на днях, не на днях, сьогодні почув таку фразу, що у всьому світі захоплюється нашими Збройними силами, нашими військовими. Але тепер з'явилася друга сила, якою захоплюються у всьому світі. Це наші комунальщики, електрики, газовщики, служба МНС. Це ті, які в таких умовах умудряються дуже швидко все відновити.
І як бачите, знаєте, так як от починається цей стих, нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що шукають його. Тобто саме єдність з Богом дає сили, мудрість, можливості для інших. І хто би що не казав, але оця наша молитва, це є та сила, яка тримає цих людей. Усіх тих людей, які усувають наслідки цієї війни, які воюють. Тих людей, які займають волонтерством, тих людей, які підтримують потерпілих. Все це є один єдиний механізм, який має працювати. Має працювати на те, щоб наше життя, наше серце жило вічне. Ми не маємо забувати ні про кого. Ми не маємо відвертатися ні від кого. Взаємна підтримка – це та річ, яка допоможе нам вижити. Знаєте, лякають слова мера нашого Харкова. Про те, який хоче, щоб всі Збройні сили вийшли з Харкова. Абсурд. Бо тоді не будуть бомбити росіяни місто. Мабуть, за 8 місяців війни він не зрозумів, що Росія – це не та країна і не ті люди, з якими можна мати домовленості, які шанують і цінують людське життя, принаймні в тому стані, якому вони зараз є. І те, що він сказав, знаєте, особисто для мене це прозвучало як форма зради. І не хочеться, щоб в нас в країні з'являлися зараз такі люди, які виганяють наших військових тільки для того, щоб не стріляли. Знову ж таки, чув, переказ розмови двох жіночок у нас в Люботині про те, що після того, як підірвали Росію Керченське місто, там ту переправу, ту дорогу їхню, як вони почали нарікати на те, навіщо було підривати, тепер вони будуть по нас стріляти, цілитись по наших електростанціях. А до цього таке враження, що не було цього. Мені хочеться, все це я говорю для того, щоб ми не були сліпими, щоб ми не дозволили себе осліпити, щоб ми не дозволили себе заспокоїти. Не може бути, знаєте, вислів є такий, хтось з відомих філософів сказав, краще поганий мир, ніж добра війна. Це звучить як зрада. І прагнути поганого миру не можна.
Не можна зараз говорити про те, що треба війська десь виводити, що не треба у відповідь давати. Тому що якщо ми проявимо зараз слабкість, як на війні, так в цивільному житті, то це дасть якраз той інструмент, ту силу для наших ворогів, щоби нас знищити. Наша слабкість, духовна слабкість, фізична слабкість, моральна слабкість, це додасть сили нашим ворогам. Тому ми маємо зараз всі разом бути єдиним, єдиним народом, який не нарікає, а навпаки, один одного підтримує, один одному дає силу. Замість того, щоб сидіти і нити на це життя, треба ставати і робити, відновлювати, працювати, платити податки, а не ховатись. Все це має значення. Без цього неможливе наше життя. Без цього неможливо, щоб наші серця жили вічно. Тому цей заклик сьогодні є заклик до взаємної допомоги, до взаємної підтримки, до єдності народу, щоб в часі цієї небезпеки ми не нарікали, ми не звинувачували інших, а ставали і робили. Бо чим більше ми будемо єдиним народом, тим менше нам будуть завдавати болю. Просто як завершення цієї нашої молитви, розважання цієї варти, духовної варти, хочеться згадати, знаєте, одну легенду казахського народу, що <clears throat> було місто на тих степах Казахстану, і весь час цей народ, який там жив, потерпав від інших племен. І вони вирішили збудувати місто. Що не збудують мури, при першому нападі ворогів ці мури падали. І вони ніяк не могли зробити добрих стін, щоб захистити свій народ. І от хтось сказав, що в горах живе, далеко в горах живе мудрець, який може підказати їм, як збудувати місто, щоб захистити себе. І от коли вони пішли, посланці пішли до цього мудреця, вони сказали, принесіть жертву. Хай ваші стіни, які будуть вимуровані, добровільно стануть молоді хлопці.
В такий спосіб будуть принесені в жертву. Замуруйте їх живцем туди. І в такий спосіб ви збудуєте міцні стіни. І от коли вони повернулись, це була сумна, тяжка звістка. І от вони сказали, що оце така умова була. Це те, що це таку жертву ми маємо заплатити за те, щоб зберегти народ. І ніхто не мав права змушувати. Це було добровільно. І от коли з народу почали виходити молоді хлопці, які готові були принести себе в жертву заради того, щоб народ, сім'ї були, всі їхні сім'ї, родини були в безпеці, старійшини сказали, а навіщо нам стіни? Якщо в нас є такі сильні юнаки, які готові заради свого народу пожертвувати своїм життям. І вони сформувались як народ. Як каже легенда, стали великим кочівним народом, якому не було числа і ніхто не міг здолати їх в степу. Знаєте, цю історію я просто згадав, як цей момент, оце коли єдності. Коли одні готові заради інших жертвувати своїм життям. Не нарікали, не звинувачували, а готові були служити. Заради того, щоб інші були в добрі, щоб інші жили. Але при цьому пам'ятали про цю жертву. І сьогодні, в такий складний час для всіх нас, ми маємо не нарікати. Ми маємо бути єдиним народом, який думає, кожен з нас має думати не про власну вигоду, а про добро всіх. Ось тоді наше серце насититься. Тоді ми будемо в достатку всі. Тоді ми будемо жити довго. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, усіх воїнів, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови, оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і військових. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших українців, які ще є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу, і приведи до покаяння і визнання всіх своїх злочинів і гріхів наших, щоб <clears throat> розкаялись в них наші вороги, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в 8 годині, ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, в 9 годині молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!